Прийшла мені посилочка від Дансад, Світлана Деряжна. Посилка з трояндами. Я собі замовила три кущики троянд. Зараз розпакую, подивлюся, які прийшли саджанці. Я тут замовляю вперше, <clears throat> тому зараз подивимося. Запаковано стандартно. Ось такі кущики. Коріння тут зв'язане, воно насправді досить розгалуджене. І зелені пагінці. Замовляла три кущика рози чотирьох вітрів, дольчетто і останній рімоза. Ось так вони виглядають, гарне коріння. Є брунічки, вже пішли в ріст.